Я мала сказати тобі правду. Uh -huh. А саме, розумієш? You know, я не хотіла бігати з тобою, бо. Um, well, ти бігаєш якось. Little... So? І що? Мені було соромно, Люди витріщались на нас, як на божевільних. І що? Це ж люди. Це люди, яких ти не знаєш, і яких ніколи більше не побачиш. Так, але все одно це люди з очима. But, oh, okay. Добре. Я розумію, чому тобі було так соромно бігати зі мною. Це ж очевидно, ти закомплексована. Що? Я не закомплексована. Ні, яка я не закомплексована. Я більше розкріпачена. Я бігаю так, як бігала в дитинстві. Бо так веселіше. Хіба ж ти ніколи не бігала? Так, що здавалося ноги, от от відпадуть? Так як ти бігла до гойдалки, або як тікала від сатани сосідського собаки.